Поняття залежність ми дуже часто уявляємо як суто наркотичне, хоча насправді це більш ширше поняття. Це про те, коли щось бере контроль над вами. І тут не про вибір, тут часто мова йде про діагноз. Отже, сьогодні будемо з'ясовувати, як залежності впливають на тіло, мозок, серце, печінку, а головне, що з цим робити і як лікувати. Ірина Кулакова, лікарка-нарколог із майже 40-річним клінічним стажем. За роки практики вона допомогла сотням людей подолати алкогольну чи наркотичну залежність і повернутись до повноцінного життя. Ірина Іванівна спеціалізується на лікуванні залежності виключно за згодою пацієнта, що дозволяє досягати стійких і довготривалих результатів. Постійно підвищує кваліфікацію, бере участь у міжнародних конференціях з психіатрії, наркології та клінічної психології, зокрема у 23-му році в Києві. Це фахівчиня, яка працює з важкими темами – людяно, делікатно і ефективно. Ірина Іванівна, можете, будь ласка, пояснити, в який момент, з чого можна зрозуміти, що закінчується звичка і починається залежність?
Дивіться, якщо людина сама собі каже, от я вчора там дав, да, или там, ну, там, на тому тижні я дав, і це там було, ну, не, прикра ситуація, така несподівана поведінка, я щось не пам'ятаю, мені розповідають, а я думаю, невже я це міг створити, я більше так багато пити не буду, я буду тепер, ну, контролювати цей процес, ну і таке інше. Але там може бути, що людина контролює там, ну, якийсь час певний, а потім повторюється. Знову напився, погано себе поводив, і ну, там деякі речі не пам'ятає, йому розповідають, і йому вже і соромно, і якось це. Коли людина не може контролювати кількість випитого, вживаного алкоголю, того, коли на цю кількість у людини нормальна реакція, без наслідків.
А можете, будь ласка, розказати, що фізично відбувається в організмі людини, коли формується оця залежність?
Ну, по-перше, коли людина вживає токсичну дозу алкоголю, тобто коли ну, таке виражений стан сп'яніння. В нас є кров, в крові є еритроцити. Еритроцити мають жирову оболонку, які дозволяють еритроцитам проскальзувати ну, повз друг друга, і вони не склеюються, і так іде, ну, кровоток. Коли людина випиває критичну дозу, ну, токсична доза алкоголя, яке визиває таке патологічне сп'яніння, то Оболонка жирова у еритроцитів, вона ну, розчинюється спиртом. І еритроцити починають склеюватись. І коли судина така, ну, широкий має діаметр, то там ще нічого. А коли доходить до капілярів, то там іде тромбоз. Чому у людей, які хронічні алкоголіки, в них виражений тромбоз на лиці, червоне лице, червоний ніс або, кажуть, сизий ніс, червоні склери, ну, очей, да.
Очі, так?
От. І те саме стається з головним мозком. Тобто доходить до капілярів, тобто тонесеньких судиночок. І оцей конгломерат, можна сказати, з еритроцитів закупорює, і починається, можна сказати, некроз. От дивіться, оце головний мозок нормального, здорової людини. А оце головний мозок алкоголіка хронічного. Чим відрізняється? Об'єм. Тобто тут нормальний об'єм, а тут мозок вже сохся, бо там за некрозні ці от спайки і все таке інше. Бачите, немає виражених ізвілін оцих от. От. І тут це дуже набряк. Дуже чудово видно набряк, бо коли стан критичний, такий токсичний у алкоголіка, в нього йде фізіологічний набряк мозку для того, щоб вимити оце все, вимити все і вивести з організму через нирки і так далі, кишківник. І це головне, розумієте, головний мозок – це головне. Печінка, нирки – це вже другорядне. Люди думають, ой, печінка в мене болить, в тебе мозок болить, мозок страждає. І от таким от чином і ну, стається.
А ви знаєте, є така поширена думка, що там алкогольна залежність, наркотична – це суто про бажання, це слабкість людини. З медичної точки зору це правильно?
Ну, ні, розумієте, це на початку. Тут різниця між алкогольною і наркотичною залежністю в тому, що алкогольна залежність, вона не формується так швидко, як наркотична. Тому що при алкогольній залежності у людини знижується вироботка свого фізіологічного рідного алкоголю, і це йде поступово. При наркотичній залежності там є такі, ну, види наркотиків, що вона формується, ну, майже з першого вживання.
Люди часто кажуть: ну п'ю, ну вживаю, але ж це моє життя, моє здоров'я. Проблема в тому, що залежність б'є не лише по психіці, а й по життєво важливим органам – серцю, судинам, мозку, печінці. І наслідки цього стають помітними тоді, коли вже пізно. Тож почнемо із серця.
Вікторія Олександрівна Кутова, лікарка-кардіолог вищої кваліфікаційної категорії з 18-річним клінічним досвідом. Вона допомагає пацієнтам зберегти здоров'я серця завдяки сучасним методам діагностики, ефективному лікуванню та персональному підходу. Сфера її професійного інтересу – ішемічна хвороба серця, аритмія, гіпертонія, серцева недостатність, постковідний синдром та реабілітація після інфаркту. Вікторія Олександрівна – членкиня Всеукраїнської асоціації кардіологів і Асоціації превентивної та антивікової медицини. Щороку бере участь у профільних конференціях, зокрема й у Конгресі Європейського товариства кардіологів у 23-му році в Амстердамі. Отже, як алкоголь впливає на серце?
Алкоголь та наркотичні речовини негативно, звичайно, впливають на роботу серця та судин, викликають підвищення артеріального тиску, порушення ритму, частоти серцевих скорочень, також викликають токсичні зміни кардіопатії. Це зміна структури міокарду, який потім призводить до виникнення серцевої недостатності. Наркотичні речовини можуть викликати різкий підйом артеріального тиску, спазм судин, інколи інсульти, а також раптову смерть, порушення.
Пані Вікторія, ми дуже часто чуємо про раптові смерті молодих людей на різноманітних вечірках. Це теж пов'язано саме з проблемами з серцем?
Так, дійсно, дуже часто ці смерті викликані вживанням алкоголю, наркотичних речовин, особливо у поєднанні з енергетичними напоями. Інколи це навіть викликається у пацієнтів, у людей без виявлених до цього проблем із серцем, у молодих людей, тому що вживання токсичної дози може викликати різке порушення навіть у здорових судинах. Останнім часом збільшилася частота звертання пацієнтів з порушенням ритму при вживанні одночасно алкоголю у поєднанні з кальяном. Це дуже така актуальна тема останні декілька років, також будьте пильними.
Скажіть, будь ласка, люди, які мали залежність, але пройшли реабілітацію, чи можна сказати, що їхнє серце здорове? Загалом ці зміни, вони зворотні?
Так, але не завжди. Залежить від ступеню ураження. Якщо це нетривале вживання, то, звичайно, після припинення вживання алкоголю або наркотичних речовин, після відновлення нормального процесу життя, сну, харчування, тренування, ми можемо привести серце до ладу. Але якщо вже є структурні зміни, якщо виникла кардіоміопатія, структурні зміни, рубцеві зміни, серцева недостатність, то, на жаль, ці процеси вже незворотні. Пацієнти до віку потребують у кардіологічній медикаментозній підтримці. Звичайно, є основні симптоми порушення серцево-судинної системи. Це в першу чергу задишка при незначному навантаженні, це порушення серцебиття, прискорене серцебиття, надлишкова спітнілість, це надлишкова втома, особливо в ранішні часи, це болі або відчуття розпирання, дискомфорту за грудиною або в ділянці серця, це інколи навіть набряки, частіше надвечір. Все це може говорити про порушення роботи серця, про зміни у серці, про виникнення, розвиток серцевої недостатності, і такі симптоми потребують негайного звернення до лікаря-кардіолога.
Якщо серце ще якось можна вмовити мовчати, то мозок складніше. Він реагує швидко. Порушення сну, агресія, тривожність, панічні розлади – це далеко не повний перелік наслідків залежності для нервової системи.
На наші питання відповідає Катерина Ігорівна Чеглакова, лікарка-неврологиня першої кваліфікаційної категорії з 13-річним досвідом роботи. Вона поєднує професійний досвід з високою якістю консультацій, а постійна участь у міжнародних конференціях дозволяє впроваджувати сучасні підходи в лікуванні. Серед її напрямків – судинні та демієлінізуючі захворювання, головний біль, вестибулярні та вегетативні розлади, епілепсія, наслідки черепно-мозкових травм і нейром'язові патології. Останні роки Катерина Ігорівна активно виступає на міжнародних неврологічних форумах в Україні та за кордоном, зокрема у Мюнхені та Києві.
Залежності дуже суттєво можуть вплинути на роботу нервової системи і, на жаль, деякі пацієнти цього не знають, вони думають, що вони впливають лише стимулюючи її, але, на жаль, за стимуляцією може бути і гальмування. І якщо це на першому етапі виникає якась стимуляція, то в подальшому можуть бути і незворотні якісь стани, які призводять до незворотніх змін. Це порушення пам'яті, це порушення координації, це порушення сенсорної сфери, це порушення моторики. І наразі це дуже така важлива тема, це порушення емоційної сфери. Це найчастіша, мабуть, сфера, яку я вбачаю серед своїх пацієнтів. Це дуже часто так пацієнти залишаються, і вони залишаються з цими проблемами тет-а-тет. Тривожність, емоційність, розлади сну – це найчастіші скарги. Так, на них можна вплинути, вони найчастіше є зворотніми.
Якщо ми кажемо про, ну, це якщо ми кажемо про емоційну сферу. Якщо сталися такі стани, які вплинули на мозок, саме на структуру мозку, да, або на периферичні нервові закінчення, ну, наприклад, якщо людина втратила зір, або якщо людина втратила функцію периферичних нервових закінчень на кінцівках, то тут, на жаль, треба вирішувати питання і ставити, ну, розуміти, чи тут ми зможемо допомогти в повному обсязі, чи ні. Тут, можливо, буде і незворотній шлях. Стосовно сфер, які ми кажемо в емоційному плані, дуже великий арсенал препаратів, серед яких є препарати, які стабілізують емоційну сферу, це анксіолітики, антидепресанти, антиконвульсанти, тобто ті препарати, які стабілізують тривожність, емоційність, які стабілізують сон. Стосовно препаратів, які відновлюють саму нервову систему, мозок, периферичні нервові закінчення, їх, на жаль, не так вже багато, вони не всі зазначені, да, як вкрай ефективні, вони не всі зазначені у переліках протоколів, вот, але ми обираємо всі можливі шляхи, які вважаємо ефективними, це для того, щоб допомогти пацієнту вийти з тої залежності і відновити роботу нервової системи.
Мабуть, один із найсумніших та найвідоміших наслідків алкоголізму є цироз печінки. Хоча насправді печінка реагує не лише на алкоголь. І часто, коли з'являються вже якісь там перші симптоми, виявляється, що часу залишилося мало.
Далі з нами Надія Стоян, лікар-гастроентеролог, випускниця Дніпровської державної медичної академії, спеціалізація гастроентерологія, представниця нового покоління лікарів, професійно діагностує та лікує порушення травної системи від запалень і функціональних розладів до аутоімунних, інфекційних та онкологічних процесів. Займається терапією хвороб шлунка, кишківника, печінки та підшлункової залози. Отже, що таке цироз печінки?
Цироз печінки – це хронічне прогресуюче захворювання, воно не самостійне, воно завжди проявляється внаслідок якихось чинників, які впливають на печінку. Цироз – це коли клітини печінки, гепатоцити, відмирають і на їх місце стає сполучна тканина, фіброзна тканина, і орган більш не може виконувати свою функцію в повному обсязі. Якщо це вже термінальна стадія або дуже запущена стадія хвороби, там, такі як цироз, Багатотривалий, багаторічний, неліковний, то в повному обсязі орган не відновиться. Для печінки все, що токсичне, все, що зловживання, все, що на постійній основі, це все буде погано. Але гепатити різні. Тому якщо це алкогольний гепатит, це завжди буде ураження, да, алкогольне, токсичне. Гепатити бувають лікарські, через лікарські засоби теж токсичне ураження печінки. А ось наркотичне ураження – це коли ін'єкційні наркотики, це трошки інший гепатит, це інфекційний, заражений через голку, там Б, С. Завжди цироз печінки, який спричинений алкоголем, це не можна казати гарний, але це він подається гарному лікуванню. Тобто, по-перше, ми відмовляємось від алкоголю, по-друге, ми можемо медикаментозно лікуватися і прийти к гарному результату. Але не завжди воно може відновлюватися, ну, в повному обсязі. Але якщо хвороба зупинилася на одному місці, це теж є результат і гарний результат. Цироз – це не вирок. Треба відмовитися від звички поганої, пролікуватись, навіть якщо печінка не буде в повному обсязі працювати, як раніше, але вона буде працювати і більш на неї ніякі чинники не буде на неї погано впливати, то життя буде гарне.
Залежність – це не лише про силу волі, це про фізіологію, серце, мозок, печінку, про медицину і про вибір звернутися до фахівців, поки ще можна допомогти. Ми вдячні всім лікарям за фахову розмову. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.